31 липня західні ЗМІ, а за ними й вітчизняні, один за одним замайоріли гучними заголовками. Україна отримала перші винищувачі F-16. Зокрема, про прибуття винищувачів заявили у виданні Bloomberg. The Times написав, що Збройні сили України отримали 6 літаків від Нідерландів і найближчим часом ще кілька прибудуть із Данії. А у The Telegraph повідомили, що Україна вже виконала свої перші бойові завдання на F-16. Вони начебто використовувалися як протиповітряна оборона. Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі я розповім усе, що відомо про поставку винищувачів, чи справді вони вже в Україні, як коментує цю ситуацію українська влада і чи зможуть F-16 змінити хід війни. Традиційно нагадую про важливість підписки на наш канал. І поїхали! Почати варто з того, що Нідерланди і Данія пообіцяли спільно передати Україні 61 американський винищувач F-16 ще у серпні 2023 року. Цьому передував дозвіл на передачу від США. У грудні того ж року Нідерланди заявили про рішення розпочати підготовку до передачі Україні перших 18 літаків, а згодом збільшили цю кількість до 24. Загалом країна пообіцяла Києву 42 винищувачі. 10 липня державний секретар США Ентоні Блінкен на громадському форумі НАТО заявив, що F-16 перебувають у дорозі в Україну з Данії та Нідерландів. Вони мали з'явитися на озброєнні ЗСУ вже до кінця липня. І, здається, союзники дотримались дедлайну передачі винищувачів, проте лише шістьох. Принаймні саме про це написали низка західних ЗМІ. Ба більше, повідомляється, що ці літаки вже встигли здійснити перші бойові завдання в якості ППО. Натомість США питання про отримання винищувачів переспрямували до України. Принаймні такою була відповідь на питання про F-16 координатора зі стратегічних комунікацій у Раді нацбезпеки Білого дому Джона Кірбі.
Second question, you'd have to talk
Це питання вам доведеться поставити Україні.
about deliveries.
Я, звичайно, не буду говорити про можливості поставки зброї, я лише додам, щоб нагадати, що, як ми сказали на саміті НАТО, процес надання F-16 Україні продовжує просуватися.
I will only add to remind, as we have said and said at the NATO summit, that the process of providing F-16s to Ukraine continues to move forward.
Ми сказали, що вони будуть готові до кінця літа.
We've said that they will be operational by the end of the summer.
У нас немає причин сумніватися у цьому.
We have no reason to doubt that.
Натомість українська сторона ані підтвердила, ані спростувала інформацію про отримання винищувачів. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк назвав повідомлення західних ЗМІ інформаційною спекуляцією і закликав посилатися на офіційні джерела. Він зазначив, що в матеріалах Bloomberg, The Telegraph та The Times не було жодного посилання на офіційне джерело. І сказав, що таку інформацію може озвучувати лише президент України та головнокомандувач Збройних сил.
Подоляк наголосив, що українська сторона не буде говорити ні так, ні ні щодо цієї інформації, оскільки авіаційний компонент є фактором суттєвого виживання для України. За його словами, під час війни недоречно озвучувати таку інформацію, оскільки це негативно може відобразитися і на полі бою, і в суспільстві на сприйнятті проблем, з якими стикається армія у протистоянні з ворогом.
Я бачу, що це відображається в якості інформаційних спекуляцій. І хотілося б, щоб цих спекуляцій було менше, і все ж таки треба завжди звертати увагу на офіційні коментарі. До речі, і в публікації Bloomberg, на мій погляд, немає жодного посилання на якесь офіційне джерело. Звідки вони це взяли? Ну, тобто, я вже не говорю про українську сторону, тому що, зрозуміло, ми не будемо це коментувати ні так, ні ні. Чому? Тому що, ну, для нас це фактор суттєвого виживання. Ну, мається на увазі авіаційний компонент, і точно говорити про те, чи в нас є, чи не, чи їх немає, ну, це в наш час це не потрібно. Але в них навіть немає посилання на джерела якісь на Заході.
Наших партнерів.
Ну, безумовно, це просто давайте ми абстрактно про щось там скажемо, що вже F-16 є на полі бою. Так не працює система. На жаль, це спотворює і інформаційний простір, на жаль, це спотворює очікування реальні. На жаль, це спотворює уяву про те, з якими складнощами сьогодні сутикається Україна з точки зору забезпечення цього етапу війни, якими необхідними видами зброї і так далі, і тому подібне. Тому я просто раджу все ж таки чекати завжди на офіційні підтвердження або з одного боку чи з іншого.
Однак міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс підтвердив, що Україна вже отримала першу партію винищувачів від західних союзників. Його меседж виявився вичерпним і звучав так: F-16 в Україні – ще одна неможлива річ, виявилася цілком можливою. Також варто додати, що наразі підтверджених фото чи відеосвідчень наявності винищувачів в Україні немає. Утім, профільний портал The War Zone звернув увагу на фотографії та відео, які поширилися в соцмережах 31 липня, однак достовірність яких не може підтвердити. На одному фото нібито видно проліт F-16 над центром Львова. Інше відео начебто демонструє проліт винищувача в небі Одещини. Водночас The War Zone зазначає, що якщо дані ЗМІ про перше застосування літака в ролі ППО в Україні правдиві, і це сталося за лічені дні чи навіть години після їх надходження в Україну, то виконання бойових завдань на цьому етапі було б дуже швидким прогресом, хоча й не неможливим. Та насамкінець варто зазначити найголовніше. Попри гучні заголовки про потужність винищувачів F-16, як українські, так і західні чиновники застерігають, що F-16 навряд чи кардинально змінять ситуацію на фронті, оскільки винищувачів прибуде небагато, а РФ накопичила безліч засобів ППО. Зокрема, питання підготовки льотно-технічного складу дуже складне і одночасно декілька груп готуються в різних країнах і в різних умовах.
Тож масштабування буде не таке швидке, як хотілося б. Крім того, європейські винищувачі, які передали Україні, це не остання модифікація F-16. Вони будуть використовуватись насамперед у системі ППО для знищення крилатих ракет і дронів. І очевидно, що це буде платформа для високоточної зброї. Саме під F-16 знищувалася і знищується система ППО того ж окупованого Криму, тому що працювати з аеродромів в західній частині країни і над морем буде значно простіше, ніж використовувати їх біля лінії фронту, де досить велика кількість російських систем ППО і винищувачів. А з цього боку буде простіше реалізувати той потенціал, який є на цих літаках. Мене звати Марія Бунякіна. Я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». У підсумку лише скажу, що наявність винищувачів F-16 в небі України точно не буде зайвою. І навіть якщо їх все ще не поставили, це станеться зовсім скоро. І наші сили ППО зможуть ще ефективніше відпрацьовувати по ворожих цілях. Якщо ви додивились це відео до кінця, вам точно варто підписатись на наш канал. І, звісно ж, поставити лайк цьому відео. Па-па!